В полоні мій наречений Євгеній Безсонов. Він з сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Попав в полон сімнадцятого травня і захищав Маріуполь від самого початку, двадцять четвертого лютого. Рідко на зв'язок виходив, і всієї ситуації він не міг розказати, що там відбувається. Ну, деякі історії розказував, розказував, що міг вже не раз просто вмерти. Коли я в нього запитувала, як він, ну, звичайно, що ситуація дуже складна. Техніки нема, зброї нема, їжі нема, води немає. Дуже тяжко, фізично, духовно. І ну, він не знав, що буде далі. Був наказ обороняти, вони це робили. В нього було дві машини Б М П, вони всі згоріли. Тобто, наприклад, навіть якщо він був би в цій машині зі своїми побратимами, це е, ракета падає і людей немає за десять секунд. Він мені каже: а, ти знаєш, тут я навчився цінити, любити біль, холод і голод. Боляче, це робить тебе сильнішим, якщо ти борешся. Е, холодно, голодно, ти це відчуваєш, а значить ти живий. А, любити гарячий суп, теплу постіль і не мати тяжких проблем – це легко. А почати цінити і любити те, від чого ти все життя остерігався і боявся, це сила. Ось такі він слова сказав. Я в нього запитала, кажу, де ви? Ну, спочатку, знаєте, начебто йому сказали не казати, але потім він сказав, скаже, так, в Оленівці. Я в нього запитувала, кажу, як ви там взагалі, чи вас там не б'ють, чи годують. А, він сказав, що все добре, кормлять, відношення нормальне, але я ж кажу, з того часу пройшло вже майже три місяці, ось скоро буде. І яка ситуація зараз, невідомо. Коли у нас російські полонені телефонують своїм рідним, наші також стоять і слухають. Так само і вони. Коли він мені телефонував, нічого лишнього я не казала, думаю, нічого лишнього казати не буду. А потім я вже напряму запитала, кажу, зараз хтось слухає? Він каже, так, зараз хтось слухає. Його мати дзвонить дуже часто там і до Києву, і в військову частину до Жені телефонує. До ситуації, яка трапилась в Оленівці, до цієї трагедії, нам казали, що все добре, живий, здоровий у них перебуває. А після трагедії в Оленівці ми їм телефонуємо, вони кажуть, що ніякої інформації немає, вони нічого сказати не можуть. Що буде з ними далі, я не знаю. Ну, нам залишається надіятися на краще. Я надіюся, що буде обмін в скорішому часі. Вже обмін відбувся, сто п'ятдесят чоловік. Я надіюся, що далі будуть наших військових Повертати додому.